Вітаю вас біля вогнища темряви. Якщо вам подобається цей контент, підтримайте його. Підписка, оцінка на сервісі, де слухаєте, та пишіть вашу думку в коментарях. І за бажанням Patreon. Всі посилання в описі. Разом ми зануримось глибше в темряву. Готові? Тоді почнемо нашу історію. Мене звуть Чак, і восени 1996 року я був 18-річним першокурсником в університеті Алабами з широко розплющеними очима і відчайдушним бажанням влитися у компанію. Я виріс сільським хлопцем у маленькому містечку, де всі знають твої справи. А коледж був моїм єдиним шансом стати першим у родині, хто вибереться у великий жорстокий світ. Я хотів стати кимось. Коли моя мама вперше захворіла, я постійно думав, що зможу стати достатньо розумним, аби вилікувати її. Це не спрацювало. Але моє почуття оптимізму не зламалося. Я просто ще сильніше намагався мотивувати себе. Саме тому я вступив до Дельта Капа Епсилон або DKE, братства з найкращими вечірками, найціннішими зв'язками і репутацією, яка могла відкрити двері для такого, як я. Тоді я не розумів, що деякі двері ведуть у місця, звідки ти вже ніколи не повернешся. Під час посвяти, коли групи хлопців ходять по домівках і заграють з братствами, щоб знайти своє, я згадав, що мій батько був випускником Клемсона. Через це брати назвали мене Полосатиком. По-перше, талісман Клемсона тигр, а по-друге, смуги тигра не сховаєш, як і боєгудство його серця. Посвята почалася так, як я й очікував. Я та ще 19 новачків, усі нервові, але намагалися виглядати крутими. О другій ночі брати в лижних масках витягли нас із гуртожитків, посадили в фургони, зав'язали очі і відвезли у глухе поле. У повітрі пахло сосною й дешевим пивом. Коли нам зняли пов'язки, ми стояли у колі смолоскипів, а брати кричали: або пий тепле пиво, або віджимайся в багнюці, поки не відмовлять руки. Одного новачка вирвало, і тоді іншого змусили набрати пива повний рот і виплюнути йому в обличчя, щоб роздуплити. Принизливо, звісно, але на той момент це здавалося звичайним обрядом посвяти.
Я ж бачив фільм Animal House. Я думав, що знаю, чого чекати. Гидоту я міг витримати, зрештою я виріс на фермі. Моїм найкращим другом серед новачків став Томі. Він був із Мобіла, хлопець, який вмів жартувати і розрядити обстановку. Ми зблизилися у перші вихідні, коли нас змусили прибирати кухню після вечірки. Відмивати блювоту з лінолеуму, поки брати сміялися і кидали в нас кришечки від пляшок. Томі жартував так, що навіть ця бридка робота ставала терпимою. «Ми, по суті, попелюшка, чувак», – казав він, посміхаючись. «Просто чекаємо, коли фея хрещена прийде з кухлем пива». Томі теж збирався стати лікарем, тож у нас була звичка разом готуватися в бібліотеці. Він теж був із бідної сім'ї, але ніколи ні про що не просив. «Я просто радий, що роблю це, чувак. Це як у кіно». Наш педагог з посвяти, так пафосно називали брата, відповідального за наше навчання, був старшокурсник на ім'я Курт. Кремезний хлопець, який любив сигарети й дартс. Більшість того, що ми вивчали, здавалось тоді важливим. У якому році DKE з'явилися в корпусі, хто були наші батьки-засновники. Але після закінчення це ніхто не пам'ятав. Найбільше мені врізався в пам'ять інцидент із цитатою. Неочікувано двох новачків вибирали – найрозумнішого і найкращого п'яницю. Це відбувалося одразу після показової відставки педагога з посвяти. Мовляв, ми недостатньо швидко вчимося. Така драма була в кожному наборі, незалежно від результатів. Цього разу обрали нас із Томі. Він найкращий п'яниця, а я найрозумніший. Нам одразу зачитали довгу цитату, а потім спитали, котра година. Якщо ми не могли повторити її дослівно, мусили випити шот Джеймсон із майже повної пляшки, що стояла перед нами. Сама цитата була складною, але найскладніше було спробувати запам'ятати її до того, як алкоголь подіє на наші організми. Томі впорався напрочуд швидко, трохи менш ніж за 10 спроб, тоді як я навіть не пройшов першу половину. «Можеш іти, Томі, я знаю, що в тебе завтра пари. А можеш лишитися, і кожна твоя спроба – це ще один шанс для Чака почути повний вислів», – промовив Курт із темним поглядом в очах. «Тоді лишуся», – урочисто відповів Томі, кинувши на мене багатозначний погляд, і знову відторохтів цитату.
Я наближався до перемоги, але коли алкоголь подіяв, ми обидва стали все більше неохайними, поки врешті-решт пляшка не закінчилась. Ми випили її, її не стало. Ніхто й ніколи так не облажався. Курт здавався розлюченим, коли потягнувся за іншою пляшкою, щоб поставити її на стіл. На щастя, інші брати його зупинили, але я бачив в його очах справжню злість. Я мало що пам'ятаю з решта ночі, але вдячний, що вижив. Томі і я облювалися після того, як покинули захід, і заснули в його гуртожитку, обльовуючи відра і шкодуючи про день знань, який чекав нас. Дідовщина ставала все гіршою з плином тижнів. Нас будили у випадковий час, змушували бігати колами навколо будинку в нижній білизні на світанку, примушували читати грецький алфавіт, поки нас обливали крижаною водою. Я був готовий добровільно покинути братство, коли під час одного із заходів один із братів голосно оголосив, що збирається помочитись на нас. Вибирайте, новачки, достатньо одного із вас. Президент нашого класу новачків – це швидше посада небажаної відповідальності, ніж щось, чим можна пишатися. Був хлопець на ім'я Марті з Лос-Анджелеса, худий із нерухомою посмішкою. Він швидко обернувся, оглянув наші ряди і вказав пальцем на мене. Тобі ніколи не доводиться робити нічого складного, Чак. Інші почали погоджуватися, тільки Томі втрутився на мою користь, якраз коли я збирався йти. У Чака дівчина чекає на нього. Я зроблю це, мені все одно, все змиється, правда? Я любив Томі в той момент, але не до кінця розумів жертву, яку він приніс. Він показав, що готовий підставити шию за мене, і я не збирався цього забувати. Наступної ночі вони вишукували нас у підвалі і змусили співати старий гімн DKE, тримаючи запалені свічки в руках, формуючи людську піраміду, усе в нижній білизні. Якщо ти помиляєшся в слові, вони забирали свічку і притискали гарячий віск до твоєї руки. В якийсь момент я облажався двічі поспіль. Один із більш п'яних братів схопив мене за руку з посмішкою і подивився мені в очі, коли опік мою шкіру. Тигру потрібен колір, правда, смугастик?
У мене досі є шрам на зап'ясті з тієї ночі. Томі дісталося більше, бо він здригнувся, коли віск притиснули, і вони подвоювали час опікання як покарання. Він, однак, не скаржився, просто підморгнув мені після цього, ніби це було частиною гри. До того часу, коли настав пекельний тиждень, ми були виснажені. Брати змушували нас бігати без сну, пити спиртне до блювання і виконувати вправи на довіру, які більше нагадували психологічні тортури. Все почалося з простого повторювання однієї і тієї ж дратівливої пісні, знову і знову під час шикувань. Та з часом усе ставало похмурішим. Одного разу вночі вони зачинили нас у кімнаті без світла і включили записи криків людей, змушуючи стояти в колі. Вони наказали зізнатися у наших найбільших страхах, водночас висміюючи кожного. Кожен новачок отримав свою особисту порцію тортур. Я зізнався, що боюся залишитись один, ніким. Томі сказав, що боїться потонути, що викликало гучний сміх братів. «Добре знати, новачок!» – крикнув один з них, грайливо штовхаючи ліктем Курта. І я помітив блиск у їхніх очах, від якого мій живіт скрутило. Пекельний тиждень проходив у старому будинку плантації, що належав братству, приблизно за годину їзди від Таскалуси. Це була руйнівна реліквія, оточена зарослими полями і каламутним струмком, що пах гниллю. Брати називали його Лодж, і саме тут десятиліттями проводили обряд посвячення DKE. Ми прибули колоною примітивних автомобілів і розбитих вантажівок. 20 новачків були забиті в задній частині трьох із них, як худоба. Брати там поводились інакше, менше галасували і більше зосереджувались. Щось змінилося, жартів ставало менше, а в їхніх очах була така напруга, що я відчував, ніби за мною спостерігають. Перша ніч у лоджі була жорстокою. Нас розділили на групи і змусили брати участь у садистських іграх, переносити відри з каміннями через поле із зав'язаними очима, поки вони спотикали нас або обливали шлангом. Якщо група програвала, отримувала штраф, що означало більше пиття або бігу, поки не падали. Коли дві команди вибували, доводилося вибирати по одному члену для удару по яйцях від Курта, який на весь пекельний тиждень перейменував себе на генерала з дідовщини.
Томі і я були в одній групі і підтримували один одного. Він шепотів дурні жарти, коли брати не дивилися, а я допомагав йому вставати, коли він спотикався. Ми були командою, розумієте? Я думав, що ми пройдемо через це разом. Нас змусили залишитись у великій коморі зі столом у центрі, зайнявши якомога більше місця, та 18 стільцями навколо, розставленими настільки щільно, що ніхто не міг знайти місце, щоб лягти. Нам доводилося робити шкільну роботу та вивчати інформацію про братство, але нічого більше. Ні повертатися в гуртожиток, ні виходити за їжею. Розмови були заборонені, тож доводилось спілкуватись шепотом під звуки постійно граючої пісні «The End» групи Doors. Пізніше я дізнався, що нещодавно посвячені брати з минулого року мали приносити їжу протягом тижня, але хлопці, які у нас були, або ледарі, або ненавиділи нас. У якийсь момент ми отримали пакет чіпсів. Для вечірньої їжі брати відвідували місцеві ринки, де були екзотичні продукти. Вони поєднували найогидніші асортименти речей – від соку молюсків і овечого шлунка до смажених у фритюрі комах, хоча це було краще, ніж пити на порожній шлунок. Я намагався підтримувати бойовий дух, зосередившись на навчанні. Друга ніч була трохи страшнішою. Хлопці встановили лампочку в одному з найтемніших куточків кімнати і кликали нас по одному в нижній білизні, змушуючи дивитись на неї. Потім просили прочитати маленький текст на нижній частині лампочки, перш ніж ставити купа випадкових питань про правила і історію братства. Коли ми помилялися, нас примушували гризти великий шматок цибулі, повторюючи дурну фразу «Я завжди не правий, я ніколи не правий». Марті страждав на алергію на цибулю, тому його змусили їсти перець. Я бачив, як його нудило, хоча шлунок був порожнім, і він не міг нічого виблювати, лише болісні судоми. Томі ж знайшов у цьому світлу сторону. Вони думають, що голодом нас заморять, та я страшенно люблю перець.
Третя ніч була найстрашнішою, яку я пережив. Курт, або генерал, як він наполягав, щоб його називали, призначив кожному новачкові партнера для випробувань під лампою. Обидва повинні були відповідати на всі питання. Вікторини ставали все набагато складнішими, крики голоснішими. Людей навмисно ставили парами, де один добре знав інформацію, а інший ні, щоб гарантовано були помилки протягом ночі. Томі був моїм партнером, і нам усе вдавалося, а іншим не дуже. Марті та його партнер, хлопець із Флориди на ім'я Сем, провели там майже 2 години поспіль. Ближче до кінця ночі, повернувшись у кімнату лише після сходу сонця. Сем стояв у кутку, блідий і тремтів, як привид. Томі кілька разів підходив до нього, щоб перевірити, чи все гаразд. Тобі не потрібно нічого доводити, чувак. Ніхто з нас не перестане бути твоїм другом. Ці хлопці не можуть завадити тобі просто піти. Якщо тебе це лякає, просто йди. Марті відразу намагався втрутитися, але Сем уже збрав речі. У кімнаті було так тихо, що можна було почути, як падає голка, і як Томі тихо підбадьорював Сема, незважаючи на спроби Марті його переконати. Декілька хлопців вже пішли. Сем пройшов так далеко, хоча був занадто м'яким для жорстоких випробувань. Коли він пробирався повз сторожа біля дверей, який виглядав напруженим, але не заважав, Марті нахабно сунув палець йому в обличчя, благаючи: «Ти не можеш просто залишити свого партнера. Ти знаєш, що вони зроблять зі мною». Наступного ранку ми дізналися, що до четвертої ночі Марті був на межі колапсу. Блідий, постійно тремтів і весь у синцях, що виходило за межі дитячих ігор. Він буквально не міг говорити, але ми пізніше дізналися з відеозапису, що його вибрали для справжнього випробування, де потрібно було бездоганно розповісти історію братства. Кожна помилка, будь то неправильна дата чи забуте ім'я засновника, каралася ударом веслом або кулаком. Один старшокурсник, п'яний, вдарив Ітана по щоці, коли той запнувся на даті заснування, розбивши йому губу і вибивши зуб.
Весло іншого вдарило Марті по нозі, зламавши кістку. Піт і кров змішувались, капаючи на підлогу. Насмішки та садистські жарти братів ставали все голоснішими. Марті ледве пересувався, але все одно закінчив випробування. Дідовщина, яка за цим слідувала, здавалася більш кумедною. Питання ставали дурнуватими. Який хлопець має найбільше дівчат? Я стояв із пивом в руках у коридорі і навіть усміхався, коли Марті зумів впоратися, незважаючи на травми. Томі обійняв мене за плечі і притягнув до себе. Його оптимізм пробирався через темряву. Сьогодні може бути та ніч, чувак, сьогодні ми можемо завершити. Ми ще не закінчили. На п'яту ніч усе змінилося на гірше. Нас зібрали у підвалі лоджа. Сира кімната з кам'яними стінами, освітлена однією лампочкою, що зависла зі стелі. Повітря було густе від цвілі, а в носі стояв слабкий металевий запах, який я не міг точно визначити. Всі брати були там, одягнені в моторошні чорні мантії з капюшонами, наче герої поганого фільму жахів. Президент братства, старшокурсник на ім'я Гарет, зробив крок уперед. Він був великим хлопцем з посмішкою, яка ніколи не доходила до очей. «Сьогодні ввечері, – сказав він, – ми відокремлюємо чоловіків від хлопчиків. ДК – це не просто братство, це братство, виковане в жертві. Якщо ви хочете стати одним із нас, ви повинні довести, що готові заплатити ціну». Я думав, що він мав на увазі більше випробувань, можливо, щось гірше, ніж раніше. Я помилявся. Нам вручили ножі, маленькі, гострі, з кістяною ручкою, вирізаною з гербом ДКЕ. Герат пояснив ритуал. «Лодж вимагає лояльності», – сказав він. «Він вимагає крові. Кожен новий клас віддає щось, щоб зберегти баланс. Ті, хто віддає найбільше, отримають винагороду. Ті, хто не віддає, не належать до нас». Він вказав на підлогу, і я вперше помітив темні, нерівні плями на камені, надто схожі на засохлу кров. Моє серце калатало, але я намагався переконати себе, що це просто театральність. Братства роблять дивні речі, правда? Секретні привітання, моторошні ритуали – все це частина містики.
Але потім Гарет назвав 5 імен, серед яких був і Томі. Кожного обрали за якийсь дрібний проступок, неправильну відповідь, недоречний сміх чи просто за те, що вони подивились не туди, куди слід. Обраних новачків відвели в центр кімнати, а решті наказали стати біля стін. Брати почали співати мовою, яку я не впізнав, низько і гортанно, наче молитву якомусь стародавньому божеству. Томі подивився на мене, очі його були широко розкриті, і я вперше побачив у них справжній страх. Їм зав'язали очі і зав'язали руки за спиною. Гарет сказав: «Лодж вибрав, щоб приєднатись до нас, ви повинні принести жертву. Один з цих 5 заплатить ціну сьогодні ввечері, решта вирішить, хто саме». Моє серце пропустило удар. Це було не випробування, це було щось інше, щось неправильне. Я хотів втекти, схопити Томі і забратися звідси, але брати спостерігали за нами. Їхні ножі виблискували у тьмяному світлі. Нам дали вибір – обрати одного з 5, хто має померти, або ритуал забере більше. «Лодж завжди отримує своє», – сказав Гарет. «Якщо ви не виберете, він вибере вас». Новачки запанікували, шепотілися, намагались зрозуміти, що робити. Худий хлопець на ім'я Райан почав плакати і говорити, що він не підписувався на це. Один із братів різко вдарив його по обличчю і наказав мовчати. Я подивився на Томі. Зв'язані очі, стоїть на колінах у центрі кімнати. Я хотів його врятувати, але боявся, боявся померти, боявся втратити все, заради чого працював. DKE було не просто братством, це був квиток у краще життя. Гарет розповідав нам історії про випускників, які ставали генеральними директорами, сенаторами, людьми, що керують світом, завдяки зв'язкам, які вони тут завели. Я хотів цього, мені це було потрібно. Новачки почали сперечатися, вигукуючи імена. Дехто казав Райан, бо він завжди був слабким, інші вказували на Кріса, який часто огризався на братів. Але частина все одно дивилась на Томі, кажучи, що він занадто м'який, занадто жартівливий. Я намагався захистити його, але мій голос тремтів і ніхто мене не слухав. Братів це не хвилювало, їм було важливо лише, щоб вибір було зроблено.
Зрештою, ми проголосували. Це було анонімно. Клаптики паперу, кинутих у коробку. Я написав ім'я Райана. Клянусь, я це зробив. Але коли Гарет підрахував голоси, найбільше згадок отримував Томі. Я не знаю, чи це було підлаштовано, чи інші новачки справді відвернулись від нього. Можливо, я мав боротись сильніше, кричати, щось зробити. Але я цього не зробив. Я просто стояв, застиглий, коли вони розв'язали Томі і повели його до кам'яного вівтаря в дальньому кінці підвалу. Спів ставав голоснішим, а Гарет підняв свій ніж. Томі ридав, благаючи, повторюючи, що не хоче вмирати. Я не міг дивитись на нього, я не міг зустріти зраду в його очах. Брати сказали, що це останній тест. Якщо ми хочемо бути DKE, ми повинні брати участь. Мені вручили ніж і наказали зробити перший розріз. «Ти його друг!» – прокричав Гарет. І я зробив це. Мої справжні чортові смуги нарешті проявилися. Я, чорт забирай, зробив це. Складно підібрати слова, щоб описати це, але я відчував себе поза власним тілом, спостерігаючи, як хтось інший рухає моєю рукою. Я переконував себе, це лише випробування, вони зупинять усе в останню секунду, але вони цього не зробили. Я не буду описувати, що сталося далі, не можу. Звуки, запахи. Як кімната пульсувала чимось живим і голодним. Усе це закарбувалося в моїй пам'яті. Коли все скінчилося, Томі більше не було, а брати аплодували, кажучи, що ми нарешті довели свою спроможність. Вони сказали, що Лодж задоволений, що ми забезпечили собі майбутнє. Робота, гроші, влада. Тепер усе це було нашим, запечатаним кров'ю. Кінець пекельного тижня залишився розмитою плямою. Вони спалили одяг Томі на багатті і присягнули зберігати таємницю. «Лодж захищає своїх», – сказав Гарет, – «але карає зрадників». Я не спав кілька днів, бачачи обличчя Томі щоразу, коли заплющую очі. Я думав втекти, піти до поліції, але що я міг сказати, хто б мені повірив. У ДК були випускники всюди – поліцейські, судді, політики. Я бачив фотографії на стінах лоджа, покоління братів, які посміхалися, наче знали, що недоторканні.
Я залишився, я став братом. Мені дали значок, секретні привітання, місце за столом. Інші новачки, які прийшли через це, ніколи не згадували цю ніч, але я бачив у їхніх очах ту саму провину, той самий страх. Ми були пов'язані тим, що зробили, і дороги назад не було. Зараз мені 47. У мене кабінет у юридичній фірмі в Бірмінгемі. Дружина, двоє дітей, будиночок із басейном. Я живу американською мрією, як обіцяв Гарет. Але щороку, коли листя змінює колір і повітря стає свіжим, я думаю про Томі, про вибір, який я зробив, про ніж у руці, про кров на камені. Я запитую себе, чи міг би я врятувати його, чи зміг би втекти і ніколи не озиратися. Але я цього не зробив. Я вибрав це життя і заплатив ціну. Томі теж. І найгірше, якби довелося робити це знову, я не впевнений, що вибрав би інакше. Братство, воно тримає міцно, чувак.